Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні ми хочемо оглянути токарний канавковий різець від відомого бренду Technic. Використовується канавкові різці на відповідному токарному обладнанні, як на універсальних верстатах, так і високопродуктивних за ЧПУ. Канавкові різці застосовуються для нарізання канавок в деталях циліндричної форми. Завдяки своїй конструкції дозволяє повторяти контур циліндричної форми канавки. Механічне кріплення пластини дозволяє підібрати потрібну ширину та глибину канавки. Також оптимальний сплав для досягнення максимально ефективного оброблення сталі, нержавіючої сталі кольорових металів, човонів, жоростій. Кита загортованих сталей завдяки швидкій зміні ріжучі частини. Такі різці відмінно замінила застарілі канавкові різці гост із напайними пластинами. Даний різець відрізняє для зовнішніх канавок правого виконання з перетином державки 25 на 25 мм зі зміною пластиною за та 03 та довжиною 150 мм. Перезначений для обробки зовнішніх канавок. Встановлення та заміна канавкових пластин здійснюється за допомогою ключа, який йде разом з державкою комплекті. Ширина нарізної канавки складатиме 3 мм, Тож пластину потрібно підібрати відповідного розміру. Цей різець здатний прорізати канавки на глибину до двадцять. Те двох міліметрів весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті Ожен Крабочкабізкрапочкаю, де ви можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка мо будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.